Усі на оздоровлення. Літній відпочинок для школярів України буде. Фінансово він забезпечений повністю. Тепер робота за малим – перевірити усі табори та довести їх до ладу. На Львівщині вже зараз усі відповідальні служби взялись за справу, аби першого червня перша група дітлахів вирушила на оздоровлення.
Аби учні провели літні канікули активно та з користю, цього року в області працюватиме більше дев'яти сотень таборів. Окрім того, поїдуть школярі і до моря, в Коблево та Рибаківку. Загалом на оздоровлення витратять понад шістдесят мільйонів гривень. За ці гроші влітку відпочинуть більше ста сорока однієї тисячі дітей.
Зараз на кожній території ведуться підготовчі роботи, і з першого червня повинні відкритися оздоровчі заклади. Це будуть і позашкільні табори, це буде охоплено велика кількість дітей, які потребують певної опіки, а також обдаровані діти, талановиті діти.
Загалом за передбачені кошти зможуть оздоровитися більше половини всіх школярів Львівщини. Завдання посадовців – аби літній відпочинок був комфортним та безпечним. Тому табори і перевіряють, аби ті відповідали усім вимогам. В пріоритеті – безпека та медичне забезпечення.
Всі групи, які виїжджають за межі Львівської області, мають мати в своєму складі медичного працівника. Тобто медичний працівник супроводжує дітей від виїзду з місця, звідки група формується, і до повернення назад. І це е, норма, яка беззаперечно має виконуватися.
На оздоровленні дітей роблять акцент президент та уряд. Чиновники прогнозують, цього літа в Україні відпочинуть більше двох з половиною мільйонів дітей. Для цього в країні працюватиме вісімнадцять тисяч потрібних закладів. Ірина Годзянович, Опойдало. Новини.